Вітаю, дітки! Сьогодні у нас новий комплекс ранкової гімнастики із скакалкою. Перша вправа – нахили голови в сторону. Беремо скакалку, складаємо її навпіл і ще раз навпіл. Тримаємо обома руками внизу, ноги разом. Вихідне положення прийняли. Вправо починай і раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа – піднімання скакалки вперед з відставлянням ноги назад на носок. Вихідне положення те саме. Вправо починай і раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчила. Наступна вправа – нахили тулуба в сторону. Вихідне положення ноги нарізно. Скакалку тримаємо на плечах. Лікті розставлені в сторони. Вихідне положення прийняли. Вправо починай і раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа виконується з положення сидячи на підлозі. Прийняли положення сидячи на підлозі, ноги розставили в сторони, скакалку тримаємо обома руками перед собою, повороти тулуба в сторони. Вихідне положення прийняли. Вправо починай і раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа – нахили тулуба вперед. Тримаємо скакалку перед собою. Вихідне положення прийняли. Вправо починай і раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа – стрибки. Покладемо скакалку, складену вдвоє, перед собою. Вихідне положення прийняли. Вправо починай. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Ще раз прийняли вихідне положення. Вправо починай. І раз, два, Три, чотири. Раз, два, три, чотири. Зарядка закінчена. Робіть зарядку кожного ранку і будьте здорові!